Якщо у вас опускаються руки, зараз відбувається якась невідома фігня, і особливо падають доходи, то ви наче не можете нічого контролювати, це втрата контролю, да, саме страшне. І ви думаєте, як з цього виплутатись, куди піти. Тому, хто мене не знає, я Kristy Muza, дипломований практикуючий психолог, вже багато років енергопрактик, я в енергіях там вже з 2020-го, тобто 5 років, та, 2 останні роки практикую, там пройшла навчання там по чакрах, по енергодіагностиці, по рунах, так далі. Все там оце пощупала на ощупь, як воно. От, і насправді я зараз людина, яка от брала, ще напитувала себе додатковими знаннями, щоб, напевно, виявити щось своє, особливо, якщо ви займаєтесь власною справою або хочете її знайти, та? Тобто, коли ви працюєте на когось, зрозуміло, там робота, зміни, можливо, виснаження якесь, але коли вам ще треба самі щось там планувати, дивитись, організовувати, і на вас, крім виконувати щось, дії, потрібно щось спланувати. Наприклад, мені, щоб просто записати це відео, крім того, щоб треба зараз тут сісти і записати, ще було перед тим якісь дії, і будуть після того, ну, після того, до того моменту, поки ви його побачите. Та? Тобто, якщо б це робили різні люди, тобто людина мені написала якийсь план, а в мене такого немає ніяких планів, сценаріїв, сказала, так, тобі треба оце записати, потім я просто сіла, записала, а ще якщо в мене були би титри, та, я б просто все подивилась, прочитала, і потім мені просто його змонтувала, виклали, це одне. А коли це я роблю все сама, не тому, що я така геройка, а тому, що я говорю по відклику, я говорю так, як я хочу, тому що в мене такий підхід до моєї роботи, і на даний момент в мене відбувається так. Та. І тому мені от для вас прийшла ця інформація, яку я повинна зараз вам передати і розказати, і ми зараз розберемось, чому зараз відбувається все не так. Є один вагомий момент, що багато людей спопсовали наче цю інформацію, що буде новий час, зміни, вже як колись не буде. Це вже така заїджена інформація, а насправді вона би не мала бути такою заїдженою, бо тому що ми в процесі того періоду ще зараз і ще будемо деякий час. Відповідно, типу, а деякі люди вже змучилися, вони вже на ті фрази реагують так собі. Але насправді нас дійсно зараз чекає новий етап, новий час, так як по-старому вже не буде. Все, це все дехто ще тягнеться з собою, і воно утяжеляє їх життя. Тобто, і людина така, ну як я без цього, ну як я можу? А насправді просто треба це відпустити, але це так боляче, так важко. І тоді легше буде йти в нове. Це ніби елементарно просто, але це треба зробити дією, бо це звучить просто, а на дії це буває дуже навіть таки важко. І оце от, що так як колись вже не буде, я думаю, що вже давним-давно це зрозуміло, хтось там в 2020-му, хтось в 2022-му, хтось зараз тільки зрозуміє. І це нормально. Але насправді дійсно так як колись вже не буде, ну, тому що ми йдемо вперед, на що нам таке колись, як ми можемо нове побудувати, так? Щоб ви не мали на увазі, все рівно воно буде вже по-новому. І задача людини, яка хоче класно жити життя, та, тобто в достатку, в благополуччі і так далі, та, в любові, і так далі жити це життя, Задача цієї людини відпустити це все, за що вона там тримається, і воно вже не потрібне, бо є те, що потрібно, ми можемо далі з тим йти, якщо нам окей, воно нас не тягне назад. І адаптовуватися під нове, тобто робити нові дії, взнавати щось нове, нову інформацію. Знову ж таки, теж так трошки сумно, печально за те, що типу, люди оце ось теж поплюжили оце, що курси, оце от, що хтось як продає інформацію, це там інфоциганством називається, так далі, мені умудряються що таке писати. Якщо я людина з психологічною освітою, яка 10 років практикує і психологію цікавиться вже ого скільки, і насправді завжди в навчанні. І на моє щось таке говорять люди, які нічого не шарять, то цікаво, хто тоді <laughs> взагалі шарить щось, та? В плані того, що оці от фразочки, що типу ти нічого не знаєш, ти передаєш інформацію. Хоча кожна людина, яка знає якусь інформацію, проживає певний досвід, вона має право ділитися тим досвідом, його продавати. Якщо, можливо, вас це тригерить, бо, можливо, вам так само хочеться подібно робити. Люди часто кажуть, ні-ні, я до того рівня опускатися не буду, я буду краще на <laughs> нелюбимій роботі сидіти за копійки, але я от горда. Бідний, але гордий, <laughs> умовно так. От, тому таким бути не треба. Новий час, вам, ну, всім буде важко в цьому. Зараз ми от дуже класно, легше буде адаптовуватися молодшому поколінню до цього, бо тому що, ну, їм вже легше, вони там якраз <laughs> ніби в тому поколінні йдуть. Ніби їм комфортніше буде в тому поколінні, ніж людям, які там далі. В них менше багаж того всього лишнього. І відповідно, давайте підсумуємо, що нам потрібно. Нам потрібно відпустити те, що застаріло, що вже не потрібно натягнути все це на собі, навіть утяжеляти себе, та? Читати, вчити нове, купляти новий досвід інших людей, старатися десь щось нове почути, що вам розкажуть, тобто йти в нове, вивчати, а не сказати, все, я нічого не хочу, всі говорять фігню, інформація однакова. От щось по відклику відчувати, та? І адаптуватися під це, тобто підлаштовуватися, та? Залежно, який у вас зараз життєвий запит. Але я трошки розкрию по секрету цю тему в цьому відео, але в загальному я її буду розкривати потім далі, більше. Я за свою практику, за 2 роки, ну 10 років психології, це тільки практики, там вивчення ще довше, та? За років 5, коли я вивчаю енергії, це майже 5 років, з 2020-го я почала, скоро буде 5, як я почала вивчати енергії, от коли я пішла в енергопрактики вже декілька останніх років, оце все, в чому я варюсь, скажімо так, чим я займаюсь, з цього всього я зробила висновок, бо є люди, в яких щось працює, в яких щось не працює. Це нормально. Ці практики, які я даю, я завжди дивлюсь, провіряю на собі, на своїх клієнтках потім. І я бачу, що працює, що не працює, я даю те, що працює, те, що не працює, я забираю і це десь там залишаю. Це нормальний досвід, це на досвіді я вчусь так. І так, я думаю, кожен мав би так вчитись, так. Я хочу сказати вагомий момент, що я прийшла до такої думки, де дійсно, що дійсно змінює наше життя. І як дійсно, чому дійсно в когось працює, наприклад, одне щось, один інструмент, а в когось це не працює, а в когось там працює це, а в когось не працює. І це десь воно має, ви зараз скажете, може віра в це, та це має якесь переплетення з тому, в що ти віриш, на тебе це і працює, та, в що ти не віриш, воно в тебе не буде працювати, навіть якщо воно працює в когось іншого. І оце, ну давай, мені покажи, наскільки воно працює.
Оця штука, вона може спрацювати, але насправді такий підхід – це підхід дитячий, та? Доказуй мені, показуй мені, я тут така от. Ну, це теж нарцисизмом <laughs> попахує, та, трошки. Оцим. От. І є модель, яка от вона дійсно буде, ну, типу, дійсно, яка може змінити корінно на корню наше життя всіх. Я завжди працюю з першою причиною, з корнем. Але тут в мене є такий підхід, і я зрозуміла, що я застосовую цей підхід навіть на своїх сеансах вже давно. Просто я не всім говорю, не всі розуміють, що це за підхід, та? Я там прям не буду видавати всі секрети, не буду. Але я вам розкажу, що насправді це підхід, з яким я буду з людьми працювати. Це підхід, який стосується нашої голови, нашого мозку. І це не просто банально там установочки змінити, та? Це більш глибинний. І я коли до того прийшла, почала це тестити, і воно спрацювало, я подумала: вау, <laughs> вау, типу, це працює всіх. Неважливо, там, вірите ви в енергії, вірите там ви в релігії, якої ви релігії і так далі. Це не суттєво, воно працює, я завжди працювала. Понятно, психолог, він має бути нейтральний, він не має людину склоняти ні до чого, ні до яких там, та, я завжди питаю, що ти віриш в людину, і на базі працюю. Воно має десь там зерно там, але це не зовсім це. І от в мене колись був от авторський мій метод, я ну, теж методами практики дійшла до того, що почала практики робити, воно застосовувати, і воно почало працювати. І зараз номер 2, можна сказати, вийшов теж, ну, типу, методом практики, я теж прийшла до того, як працює метод оцей, типу, свій. І це насправді, я розумію, що практики багато хто почали записувати медитативні і так далі, люди, які мають освіту, не мають, які мають покликання, не мають, це все таке, та? Але, типу, на кожного людину свій там вчитель і так далі. Я впевнена, наприклад, в своїх практиках, в тому, що дають інші, я не можу там зрозуміти, що вони там вам записують, вписують, що вони роблять по структурі, як воно має бути для мозку правильно, та, для психіки. Ну, це таке, навіть неправильне слово таке собі, як воно ефективно, та? Так само і зараз. Теж в мене є такий метод, але я тут, звісно, його так розкривати повністю не буду, тому що якщо хтось хоче, він може прийти до мене в роботу, переконатись на собі, та, бо тому що людина, коли чує так зверху, то все, та не застосувала на собі, вона може сказати ай, або не ай, або не зрозуміти. А коли не зрозуміло, мозок думає зразу така, що це таке. А коли вона попробує, спробує, вона зрозуміє, що це факт. От, зрозуміє, що це працює чи не працює. Ну, і от, а я вже знаю, <laughs> спойлер, що воно буде працювати. Отож, свою оцю лінію, тому що я дуже часто думала, блін, а як це поєднувати з тим, з тим, ті люди, які тільки часто психологію вірять, ну, там, типу, застосовують, хейтять оці енергії, фу, ті, хто в енергіях, вони там, ну, тобто це оце все отак. А насправді воно все, коли працює в комплексі, особливо так, якщо знати підхід, методи, воно дійсно все працює класно. Така от штука, давайте підсумуємо, якщо ви застосуєте цих два кроки, про які я говорила, що відпустити, не триматися за старе, прям прописати собі, за що я тримаю, що мені треба відпустити. Ну, це ще треба людину деколи, чому треба практика, наставника або людину збоку, щоб вона ще побачила вам, щоб ви самі в тому всередині, ви можете цього не бачити збоку, та? Це теж вагомий момент, та, і тому нам потрібні там спеціалісти. І друге, це вписати щось в себе нове.
Навчання, вчитися, старатися, цікавитись новим, замість того, щоб подивитися якісь відео. Ну, все для нас потрібно, кожному свої інтереси, в загальному можна подивитися там TikTok чи YouTube, щось таке, типу, та завжди розважальне, можна подивитися щось і корисне, або щось таке, що впитає нас знаннями. От. І тоді, якщо у вас є якісь певні там хаос, моменти, що вам заважають і так далі, ви можете, в принципі, працювати з собою, та, тут на психологічному рівні. Я, до речі, створила, зараз до нового року запускаю інтенсив, там я буду розкривати, до речі, трошки занавіс оцеї нового методу. На практиці просто буду вам це давати, не буду вас повчати, от дивіться, а просто вам розкрию трошки, і ми з вами там пройдемо. Та? Це буде досить такий цікавий момент, як перепрограмувати, як зробити не оце програмування реальності просто, це буде більш глибинна психотерапевтична робота, але з тим, як внести якісь зміни в своє життя, та, і розгребти цей хаос, і оце, щоб не було цих качелей трошечки, ну, причини причин знати, там дуже велика програма, якщо вас цікаво, то ви можете під постом тут кину, може, та, під цим відео, <laughs> не під постом. Можете зайти до мене в Інстаграм, також залишу Телеграм, в Телеграмі, до речі, там класна є вся інформація. І ви можете зайти і просто приєднатися до нашого інтенсиву. Поки що, от ще буквально пару днів, не знаю, коли ви дивитесь це відео, та ціна ще буде знижена замість 2222 тисячі гривень, просто буде 888, кармічне таке число на завершення цього року. Ви можете ще по цій ціні встигнути, потім ціна буде вища, відповідно, але ви захочете <laughs> і будете вступати теж хтось по вищій ціні, ну вже як хто по якій має вступити. Тому я запрошую вас всіх на інтенсив, як хто хоче зі мною та попрацювати, взнати щось нове і десь заапгрейдитись, будь ласка, я всіх чекаю і буду рада з вами працювати. До речі, ну там прочитайте всю програму, там зворотній зв'язок від мене теж буде дуже офігенний. У мене завжди вищого класу зворотній зв'язок, дівчата мої це підтвердять. Все, я всіх обіймаю, всіх люблю і чекаю вас на інтенсиві або на моїх соцмережах, якщо вам відкликнулося, звісно, це відео, якщо ви додивились до цього ж моменту. Обіймаю. Ваша Kristy Muza.